Я чув, що скоро буде День козацтва, День козаків. А що це за свято? І хто такі козаки?
Козаки, синку, це вільні люди, це дуже сильні, хоробрі і справжні воїни. От подивись сюди. Історії про козаків часто оповиті легендами. Однак до наших днів дійшли і цілком правдиві цікаві факти про козаків. Козаки були безстрашними і демонстрували у військових діях неабиякий розум і хитрість. Вони вміли непомітно підкрадатися і атакували ворога зненацька. Навіть чуб на голові мов би попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Такий чуб називався оселедець або чуприна, і носили його за лівим вухом. Проте не всі козаки мали таку зачіску. Її забороняли носити боягузам, брехунам і злодіям.
А де жили козаки?
Козаки жили на Січі. От поглянь сюди. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів і височезний вал з дозорними баштами і бійницями для гармат. Дерев'яний частокіл, і все це говорило про те, що тут живуть козаки. Житло козаків було досить простим. Жили вони в куренях, хатинах з очерету. Головував у курені отаман. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи. Тут же вони голосували за гетьмана і карали тих, хто порушив закони запорізьких козаків. А посеред майдану церква Пресвятої Богородиці, що є заступницею козацтва.
А козаки навчалися грамоті?
Так, звичайно, вони завжди дуже з великою повагою ставилися до знань. Ось поглянь сюди. Козаки першими у світі написали Конституцію. Конституція – це закон, за яким всі люди визнавались вільними. Серед козаків були люди, які відзначались надзвичайними здібностями. Їх називали характерниками. Найвідоміший з них був Іван Сірко. Про цього козака ходило дуже багато легенд. Він відзначався гострим розумом, мав великі знання, дар передчуття і не програв жодної битви, а також наганяв великого страху на ворогів. Що, синку, ти зрозумів, що таке День козацтва і хто такі козаки?
Так, тато, зрозумів. Ми є нащадками козаків. Козаки живуть і нині в нас на рідній Україні. Край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх.
Молодець.